Найголовніше – це яким чином буде відбуватись відбудова. 8 пакетів послуг опрацьовано містом Запоріжжя спільно з обласною владою. Відповідно, вже це продубльовано в рішеннях сесії, яка відбулася в понеділок. І за це я хочу подякувати депутатам міської ради за те, що вони на користь мешканців постраждавших екстремально швидко провели сесію. Регіна Владиславовна її скликала, і вже є результати. 8 пакетів послуг будуть виглядати наступним чином. Перше – це для приватного сектору. Там, де є право власності і там, де є руйнування, всі мешканці зможуть отримати трохи більше, ніж 50 тисяч гривень матеріальної допомоги екстремально швидко і отримати будівельні матеріали на відновлення своїх будинків. Самі мешканці зможуть замовити цю послугу про відновлення і відновити свій будинок. Друге, там, де немає права власності і там, де складний правовий статус земельних ділянок, то таким мешканцям комунальні підприємства будуть допомагати безпосередньо з відновленням їхніх будинків. Третя – це категорія безпосередньо тим, кому будуть видаватися сертифікати «Є відновлення», і безпосередньо ці мешканці, отримавши грошову компенсацію від держави України, зможуть провести ремонт своїх будинків. Також ті, в кого повністю зруйновані житлові будинки, зможуть отримати сертифікати на повну компенсацію вартості свого будинку. І, звичайно ж, наразі ми проводимо перемовини з нашими міжнародними партнерами щодо надання як будівельних матеріалів, щодо найму підрядних організацій і щодо встановлення вікон. Що стосується пакетів допомоги безпосередньо для мешканців багатоповерхового сектору, то тут, перш за все, слід відокремити ОСББ чи не ОСББ. Що стосується ОСББ, наразі ми проводимо перемовини з фондом енергоефективності. І також є програми, які готові компенсувати відновлення будинку після ворожих обстрілів. І це наш буде основне джерело щодо компенсації і проведення ремонтних робіт в будинках ОСББ. Будемо намагатись робити це екстремально швидко. Друге, ті будинки, які частково зруйновані, але не є ОСББ, будуть відновлюватись силами підрядних та комунальних підприємств, які будуть контрактуватись з відповідними службами міста Запоріжжя. Також, на жаль, у нас вже є один будинок на території міста Запоріжжя, який повністю зруйновано, там, де мешканці отримують сертифікати на придбання нових квартир. Це та практика, яку ми застосовували по Зестафонській 8. Саме ці пакетні пропозиції ми наразі анонсуємо. Найближчими днями місто Запоріжжя дасть чіткий алгоритм дій по кожному з пакетів послуг, той, який ми будемо надавати мешканцям. І вже, на жаль, на наступних руйнуваннях нам буде простіше одразу декларувати і виконувати перед мешканцями всі необхідні речі. На сьогоднішній день в бюджеті міста Запоріжжя закладені перші кошти на надання цих компенсацій і виконання цих робіт. Найближчими Тижнями, як тільки ми зрозуміємо чітко масштаби, скільки коштів нам потрібно, з резервного фонду обласного бюджету будуть виділені відповідні кошти на компенсацію мешканцям міста Запоріжжя, яке найбільш сьогодні постраждало за останні тижні. І також ми розраховуємо на отримання додаткових коштів безпосередньо від центральної влади. На минулому тижні були проведені перемовини з міністром інфраструктури, віце-прем'єр-міністром інфраструктури і відновлення. І на цьому тижні ми продовжимо проводити ці перемовини. В мене все. Готовий відповісти на запитання, якщо є.